Вітаю вас! Агентство нерухомості «Стабільність». Пропонуємо до продажу таунхаус в закритому котеджному містечку Фемелі таун. Заходимо до будинку. Коридор. Справа в нас шафа. З лівого боку вхід до гаражу. Гараж також великий, гарний, автоматичні ворота, плитка. Далі в нас іде з правого боку санвузол гостьовий. І така невеличка кладовочка з, ну, тут поставили пральну машинку. Сходи на другий поверх, сходи дубові. Всюди, де на першому поверсі, всюди, де плитка, підігрів підлоги. І велика затишна кухня, вітальня з каміном. Піднімаємося на другий поверх. Одна в нас спальня з окремим санвузлом, з виходом на балкон. Невеличкий балкончик. Ось така спальня. Ще один санвузол. Тут уже ванна і душова. Знову спальня. Бачите, тут є виходи з каміну на тепло. Тобто каміном може обігріватися і перший, і другий поверх. Також з цієї кімнати є вихід на балкон внутрішнього двору. І третя спальня. Тут також є вихід на балкон. От. Також у нас власники зробили мансардний поверх.
Тут ще додаткових 40 метрів квадратних мансардного поверху. Оббитий вагонкою, утеплений. Тут є опалення, тобто може бути як ігрова кімната, спортивна, дитяча, що завгодно. Отаке. Тут є газове опалення, є світло, каналізація міська і вода міська. Ще вам покажу, повернемося до кухні, і я вам покажу задній двір. Ось такий задній двір. Газончик. Небагато місця, але дуже затишно. Запрошуємо на огляд.